Вітаю, шановне панство. Сьогодні я хочу коротко розказати про процедуру проходження військово-лікарської комісії, тому ця інформація для військовозобов'язаних, не військовослужбовців, тому що там теж є військово-лікарська комісія, а для військовозобов'язаних. Раніше, по закінченню проходження військово-лікарської комісії, особі видавалася довідка, і це було прописано в нормативно-правовому документі чітко, що один екземпляр видається особі, один направляється в ТЦК. Тепер відбулися зміни в законодавстві, в нормативно-правових документах, які регулюють процедуру проходження військово-лікарської комісії, і довідка особі про результати військово-лікарської комісії видається на підставі її заяви. Тому багато хто хлопців, які пройшли військово-лікарську комісію і бажають оскаржити її рішення, тому що це ваше законне право, і вам про це ніхто ніколи ніде не скаже, кроме адвоката, до вищестоящої, ну я буду говорити на прикладі Києва, до військово-лікарської комісії міського територіального центру. Якщо вас не влаштовує це рішення, ви маєте право його оскаржити до Центральної військово-лікарської комісії. Якщо і це рішення не влаштує, ви маєте право його оскаржити до адміністративного суду. І поки рішення по факту не буде остаточно ухвалено і не буде визначена ваша придатність до роду військ, тому що це від цього багато залежить, придатний, непридатний, придатний до служби в ТЦК або військах тилового забезпечення. Це все різні роди військ, десантно-штурмові війська, сили спеціальних операцій та тилові війська. І до цього моменту, поки остаточне рішення не буде ухвалено, вас ніхто не має права призвати по мобілізації. Конституція це передбачає, обмеження в цьому немає, я говорю про ваше законне право. Але повертаємося, отримати необхідну довідку. По закінченню проходження військово-лікарської комісії беріть з собою листочок, ручку і пишіть заяву. Прошу видати мені довідку і фотографуйте її на телефон або пишіть заяву в двох екземплярах. Це такий маленький нюансик, який потім призводить до багато непорозумінь. До нас звертається особа і каже: прошу оскаржити рішення військово-лікарської комісії, тому що так і так і так. Ми подаємо запит знову до того ТЦК, де він проходить військово-лікарську комісію, і нам відмовляють, але відмовляють маніпулюючи, направляють повідомлення і пишуть, що така-то особа хай прийде особисто, подасть заяву, і тоді ми видамо. В жодному нормативному документі немає такого поняття, як хай прийде особисто або особиста явка. Ні.
В постанові 560, в наказі 402 міністра оборони, який регулює проходження військово-лікарської комісії, чітко прописано: на підставі заяви. А заява може податися особою і наступного дня по Укрпочті з повідомленням про вручення з описом вкладено, може бути підписана електронним підписом і відправлена на електронну адресу ТЦК та СП, і це буде законна подача заяви. Але в будь-якому випадку по закінченню ВЛК її треба отримувати. Тоді ми зберігаємо час ваш і свій і використовуємо його для реалізації безпосередньо того права, за яким ви до нас, порушеним правом, яким ви до нас звернулися. Я думаю, що мене зрозуміли всі. Я бажаю всім успіхів, перемога за нами, смерть пацакам. Шукайте в інтернеті. Ми, адвокатське бюро Олександра Травянка, захищаємо ваші законні права та інтереси. До нових зустрічей.